Це дитсадок «Радість» в Ірпені. Вже п'ятий місяць поспіль тут тривають активні роботи з відбудови дошкільного закладу. Місяць тому він був таким, а зараз виглядає так. Насправді темпи будівництва вражають. Ще місяць тому тут тільки-но розпочинали зводити третій поверх, а зараз вже розпочинають монтаж металевих конструкцій для даху. А ще за цей час у садочку провели всі комунікації та завершили штукатурку стін першого і другого поверхів. Щомісяця хід будівництва перевіряють гості із Литви, адже саме ця країна взяла під свій патронат повну відбудову дитсадка. Вже вкотре сюди приїхав надзвичайний повноважний посол Литви в Україні Вальдемарас Сарапінас.
Війна, на жаль, продовжується, але Литва не чекає. Ми, ми почали допомагати вам відбудовувати вашу країну, і цей проєкт – найкращий приклад міцної спільної співпраці і дружби.
Разом із послом в Ірпінь вперше завітала радниця канцлера уряду Литовської Республіки Манте Макаускайте.
Well, what I can say that uh, we are happy to be here, happy that uh, we see the results, that uh, the commitment that you made very early uh, is already there, and uh, the commitment that the kindergarten will be open.
Щаслива бачити такі масштабні темпи будівництва. Ми домовилися, щоб діти пішли в садочок вже у вересні. І, дивлячись на все це, впевнена, що так і буде. Поділилася враженнями Манте Макаускайте. Наступні кроки по відбудові – завершити дах та розпочати фасад. З цим будівельники обіцяють поквапитися.
Ми десь в травні вже почнемо і далі будемо рухатися по степені виконання робіт. Працюємо і в суботу, і в неділю, как би, повний, повний робочий день, виконуємо роботи, ну, як, як в будь-який день неділі.
Нагадаємо, до війни дитсадочок «Радість» був двоповерховим. Третій поверх передбачено проєктом відбудови. Також в оновленому садочку будуть ліфти для інклюзії та вантажопідіймач. Дошкільний заклад розрахований на триста п'ятдесят малюків.
Ще раз хочемо скористуватися нагодою і подякувати уряду Литви за надану підтримку для нашої громади і безпосередньо для наших діток. Тому ми дуже сподіваємося, віримо, що першого вересня наші дітки підуть до навчального закладу.